Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Повертається в нас чемпіонат України після міжнародної паузи. І сьогодні регулярна наша частина сезону фактично виходить на свою фінішну пряму. Ми вже звикли говорити про те, що саме ось це протистояння Шторма та Одещини в поточному сезоні є достатньо принциповим. Лише потрібно згадати так попередні зустрічі, який в них був характер і з якими рахунками вони закінчилися. Алексюк повертає на 10-го номера. Крикля знов повертає на Алексюка, і той кидає в ближню дев'ятку. Сейф від Радика Хаса. Ратушний ось зараз в непритаманній собі манері помиляється за власними воротами і дозволяє супернику створити момент. Кидок по воротах. Татлецький відбиває раз. Зараз вже повз його ворота кидок, але підбирання за Одещиною. Віддає на Ратушного. Ратушний одразу довгу діагональ праворуч. І сам зараз Євген Ратушний може кидати. Класний момент. Ближній кут закриває Радик Хас. Очевидний прогнозований малюнок, і дуже часто ось ці передачі не проходять. Робочий такий кидочок в ближній кут. Помилки голкіпера не відбулося, тож нічого з цього моменту не вийшло, але зароблене вкидання, і зараз після цього вкидання ще один небезпечний момент створюють хокеїсти Одещини. І десь ось якраз в другій половині першого періоду, мені здається, що Одещина вже потихеньку вирівнює ось цю статистику. Ревука робить скидку на свого капітана. Євгеній Ратушний перекидає через ворота. Підбирання буде за Штормом у чужій зоні. Зараз класна позиція, але ж з прийомом шайби не складається у гравця Шторма. Мосюк шайбу підбирає. Ще один пас. І непоганий момент зараз можна закидати. І шайба у воротах 1-0. Анатолій Ревука, скориставшись гросмейстерською такою паузою, здавалося б, вже в якийсь момент, що перетримав він шайбу занадто довго. Не кидав, не кидав, але насправді просто шукав слушної нагоди вже побачити, коли голкіпер остаточно завалиться на лід, і хоча із гострого кута, але влучити вже в порожні ворота. Просто Сергій Бабинець підбирає шайбу у власній зоні. Віддає довжелезну передачу точно прямо в ключку партнеру. Можна зараз розстрілювати Терлецького. Росляков. Мова про Андрія капітана. Дмитро Кобильник і Олег Ружицький складають таким чином трійку. В нього був всередині першого періоду, коли дійсно з дуже непоганої позиції майже ніхто йому не заважав закинути, але зараз виправляють його партнери цю ситуацію. Якщо тоді не вдалося закинути Рослякова, то зараз вже рахунок все ж таки стає 1-1. Ну і, здається, проштовхнув остаточну шайбу у ворота Шевченко. Зараз будемо дивитися на повторі. Саме він там 13-й номер допрацьовував на п'ятачку. Зараз вже виходить 53. Так, закинуті шайби за 21 матч. Ну, звичайно, Крикля. Класний пас зараз віддає. Такий розрізний проходить на Ревуку, що одразу 88-й номер вискочив за спини. Цюра шайбу виграє. 2 в 1 вихід. Ружицький може закидати зараз, не розбирається 1 в 1 проти Радика Хаса Олег Ружицький. Втім, в оголошенні про оренду зараз небезпечний момент і ледь Ружицький не закидає. Відповідь зараз від Одещини. 2 в 1 вихід. І немає кидка по воротах. Так, обмінялися гольовими моментами дві команди один за одним. І ще одна нагода. Зараз дивом шайба не влітає у ворота Шторма. Дуже непогана атака, але в останню мить вже помітно було, що рівновагу Дмитро Мисюк втрачає. І ані кинути, ані віддати точну передачу на партнера. Бабинець. Об'їжджає ворота Сергій Бабинець, завдає кидка. Очікував, напевно, що на саме таку дію суперника Микита Терлецький.
Ну а зараз вже Терлецький не рятує, і Антон Росляков вперше в сьогоднішньому матчі виводить свою команду вперед. 2-1. Шостий гол Антона Рослякова. І ледь зараз втретє не закидає Одещина. Падіння без порушення правил. І зараз Шторм може контратаку свою розігнати. 3 в 3. Непоганий пас. Можна кидати. Стоцький! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Антон Стоцький! Зараз ледь не розриває сітку воріт. Такий від душі в нього був, я б навіть сказав, трішки нервовий такий слепшот. Таке враження, що втомився і такий, та зараз ляпну, як ляпну, от, з усієї своєї сили, що в мене є, і просто влучає в дальню дев'ять і завадив Радику Хасу зреагувати. Але в першу чергу, звичайно, ось цей кидок Антона Стоцького. Це, скажімо, прикраса сьогоднішнього матчу і шайба, яка знову повертає в нас рівновагу на табло. Контратака зараз від Шторма, вихід віч-навіч може бути. І 3-2. Сергій Пойманов буквально за декілька секунд після шайби Антона Стоцького знов перевертає в нас все догори дригом в цьому поєдинку. І вже Шторм знову у лідерах. Ну нічого собі. Яка ж помилка на синій лінії в чужій зоні від Одещини. Ось це завжди дуже небезпечно, коли оборонці, так, блюлайнери, ось ці два голи Одещини, Шевченко та Росляков, 2-1 став рахунок. Зараз небезпечний момент, але не вдається переграти Радика Хаса. Крикля класну позицію мав для кидка. Шевченко +1 в цьому поєдинку. І таке враження, що не збирається вже повторювати ось цей свій досвід, тобто давати супернику можливості відігратися, а намагається якраз закріпити свою перевагу, закинути четверту шайбу. Ось зараз Пойманов міг розраховувати на дубль. І шайба опиняється у воротах. Цього разу вже розбирається Валентин Алексюк із воротарем суперників.
Перша реалізована більшість в нашому сьогоднішньому матчі. Продовжується володіння в більшості у чужій зоні для Одещини. Непоганий розіграш, і потрібно ж було влучати зараз Рослякову по шайбі. Там таке враження, що Терлецький не встигав перекривати ближній кут, не встигав переміститися, але пробачає Росляков своєю хибою. Ось тут може бути ще одне вилучення, до речі, в пасиві Шторма за небезпечну гру високопіднятою ключкою. Не бачу зараз жодного арбітра, щоб це проговорити більш точно, але зараз не до цього, зараз Абдулаєв. Красивий Абдулаєв ще раз доводить нам, що він є найрезультативнішим захисником своєї команди і закидає свою дев'яту шайбу в поточному сезоні, реалізує більшість 5-3, ще буде більшість 5-4. Знову ж таки, якщо там перед цим не було вкладеного штрафу, ось це цікавий момент, бо контратака Шторма 2 в 1. Передача на Куцевича. Куцевич не закидає, ззаду йому дуже активно заважав суперник. Росляков на Бабинця. Бабинець швидко кидає. Постійно корисно грає для своєї команди. Мосюк. Дмитро Мосюк в боротьбі з суперником. Зараз таке фехтування на ключках. І в кого ж опиниться шайба. Шайба у Шторма і кидок одразу по воротах. Небезпечно дуже. 20 секунд більшості залишається. Трущенко його накидання. Він не втримав шайбу. Ратушний стікчек коротенький провів, але шайба все одно опиняється у суперника. Зараз який небезпечний момент. Страхують Терлецького на п'ятачку. Не програвати сьогоднішній поєдинок. Але Шторм проти цього. Шторм буде якраз намагатися зараз збільшити свою перевагу. Який момент. Михайло Цюра розвернувся. Обігрався з партнером. Знов Цюра. Цюра зараз. А, ні, перепрошую, це навіть вже не він був, це Максим Жеребко був. Вилізав так на п'ятак. Обігрався з Мосюком. А зараз вже Ревука завдає кидка у чужій зоні. Сергій Бабинець. Остання атака в цьому третьому періоді для його команди. Передача вперед, закидання. Тут все йде в боротьбу і навіть натяку немає на те, щоб кинути по воротах. Тож Шторм доводить цей поєдинок все ж таки до перемоги. 4-3 було дуже близько, але при цьому Одещина насправді сама собі зіпсувала кінцівку цього матчу ось цим безглуздим вилученням під час помилки на зміні. Ну і таким чином з цих двох частин, так, сьогоднішнього і завтрашнього поєдинку, першу виграє Шторм.
Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.
He's a go-getter.